Щиро моліться про духовне відродження всього людства і за тих, хто бореться на важкому шляху до істини, щоб ваші молитви підтримали їх і допомогли їм трудитися більш ревно і успішно. Уявіть подумки свого вчителя, свого Бога, думайте про нього з благоговінням і моліться, щоб усі помилки, недоліки і гріхи могли бути прощені. Це значно очистить ваше серце, зміцнить вашу віру у можливість звільнитися від тяжкості повсякденного життя та піднятися у вищі сфери духу. Олена Петрівна Блаватська. Деякі вказівки для щоденного користування.